Сьогодні таке цікаве откровення получив. Можете зайти подивитися на канал Салтаненко, і там є відео, називається «Воскресіння Антихриста». І ви знаєте, чому Бог допустить, щоб прийшов Антихрист? Тому що люди не хочуть вірити в Бога. От людям проповідуєш там про Божу любов, запрошуєш їх в церкву, пізнавати істину. Людям це взагалі не цікаво. Люди не хочуть вірити, люди відкидують Боже Слово, перекручують його, вірять як вигідно, відкидають церкву, Божих людей. Тому Бог допустить, щоб прийшов оцей ізгой, щоб прийшов оцей антихрист, і люди його приймуть. І щоб мені, я розумію, як віруючому, не попасти в обман, той капкан, мені треба вивчати істину, пізнавати.